За Україну молюсь, молюсь за близьких, звертаюсь до Бога, до неба святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості. Знаю, часом грішу. Простити нам, Боже, провини всі наші, простити нам, Боже, надіюсь на краще. Надіюсь і вірю, ти нам допоможеш. Вистоять, витерпіть, здаватись не можна. Не здамо України, Україна із нами. Наша держава, гордися синами, гордися своїми країно дітьми. За тебе всім серцем молимось ми.